Будемо говорити зараз про політико-економічні теми, які точно турбують кожного українця і ближче до кишені, і далі від кишені особистої до кишені державної. Андрій Длігач з нами, доктор економічних наук, професор Київського національного університету. Правильно сказав? Вітаю вас.
Вітаю.
Так, ну і ми розпочнемо із головної заяви, ну, такої заяви, яку сьогодні обговорюють, хоча про яку мало хто що знає і хто розуміє, що там прописано і чого вимагається, як то кажуть, але вона обговорена, є заява від міністра економіки пані Свириденко про те, що Україна отримала новий проєкт угоди про корисні копалини. Це робоча версія. Вчора про це написав нардеп Железняк, і він е, описав це так, що в нас забирають все, не даючи нам навзамін жодних гарантій. Е, як ви можете оцінити з того, що було сказано, цю угоду, і чи це дійсно робоча версія, чи нам просто виставили умови, і ми повинні подумати, як тепер це пояснити українцям і ратифікувати?
По-перше, хочу сказати слова вдячності тим посадовцям, які поділилися документом з паном Ярославом Железняком, що дає можливість нам дійсно аналізувати цей документ, і по іншим каналам ми отримали. Дійсно виглядає все так, як написав пан Ярослав. Друге, я хочу сказати вдячність пані Юлії Свириденко. Це доросла комунікація, доросла позиція, дуже зважена від першої віце-прем'єрки почути, що буде відстояно саме український інтерес, це важливо. Там взагалі заява просто дуже правильна і дуже зважена. Тепер щодо суті цього документу. Це не документ для того, щоб його підписали. Бо ну, це, це як треба не розуміти систему ухвалення рішень в Україні, силу громадянського суспільства, щоб думати про те, що такий документ може бути ратифікований в Україні. Звичайно, ні. Це тиск, це інструмент тиску. Це інструмент підняти на п'ять поверхів ставки для того, щоб, щоб Україна була щаслива, якщо це буде лише там на два поверхи, як, як компроміс.
Угу.
Тому Україна має не підлаштовуватись під це, а заявити наступне. Сполучені Штати Америки вклали сто двадцять мільярдів доларів в обороноздатність України, починаючи з двадцять першого року. А Україна завдяки рішенням Сполучених Штатів Америки вклала вже більше одного трильйона, відмовившись від ядерної зброї, погодившись на всі ці вимоги, які висували адміністрації Сполучених Штатів Америки, щоб Україна без бою віддала Крим і в інші стимули. Відповідно,
І, вибачте, як показує практика, щоб Україна не добивала російське угруповання, яке відходило з Херсона,
абсолютно. Відповідно, там, там Україна вклала зі свого боку трильйони доларів. Ми очікуємо, ми очікуємо відпов-, від, відповіді Сполучених Штатів Америки адекватної.
і життя людей.
Ми можемо відшукати інші способи підняття ставок. Наприклад, єдність всередині України, щоб Сполучені Штати Америки побачили, що в Україні це спільна позиція, суспільна. Ми можемо знайти впливові сили в самих Сполучених Штатах Америки. Все не завершується Трампом і міністром фінансів. Є ті здоровий глузд Сполучених Штатів Америки, навіть незважаючи на те, на те, що Тімоті Снайдер звільняється з Єльського університету і переїздить до Канади, як і багато розумних людей в Штатах. Там Майданом і не пахне <laughs> в самих Штатах. Ну і нарешті в України є союзники, Європейський Союз, інші країни Великої Сімки, Новий оборонний союз, який точно буде сформований. Відповідно, нам просто потрібно підіймати ставки.
Так, тут при тому, що, знаєте, от, ну, ми знаємо всі, що згідно із Конституцією надра належать народу України, лише народ України має визначати, як ними управляти, і точно народ України має отримувати відсотки від використання цих надр. Ну, принаймні так, як колись навіть президент Зеленський говорив, щоб кожен українець, там, який народжується, та він мав якийсь відсоток від надр. Не лише той, що народжується, а той, що є. А, ну, от, наприклад, як воно корелюється в головах тих людей, які писали цю угоду з боку Сполучених Штатів Америки. Це заява була щодо того, коли Путін сказав, що українська влада нелегітимна, і також запропонував розглянути можливість запровадити в Україні тимчасове управління під егідою О О Н та низки держав для проведення виборів та подальших переговорів про мир. Білий дім на цю ініціативу Путіна відповів так. Це представник Ради національної безпеки Білого дому наголосив, що управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. Тобто, коли мова йде про це, ви кажете конституцією та народом України. Так конституцією і народом України визначається, що надра належать народу України, і просто так їх віддати, попри всупереч Конституції, всупереч якимось законам, так неможливо. І тут знову ж таки питання, як, як багато має часу зараз Україна для того, щоб формувати свою позицію, де мають бути перемовини щодо цього, ну десь мають люди зустрітися, поговорити, очевидно, в Ер-Ріяді. І знову ж таки, який тут інтерес зараз наших партнерів з Європи, тому що те, що в Європі теж є проблеми з ресурсами, це очевидний факт. Європа вклала, скільки вони вклали? Сотні мільярдів, та, там, та.
В Україну? Е, да, ну, суттєво більше, під сто, сто вісімдесят мільярдів.
І вони теж скажуть, почекайте, ми теж хочемо мати, наші компанії теж хочуть мати якусь...
Та тут взагалі це, цей документ протирічить європейській інтеграції і нашим вже зобов'язанням перед Європейським Союзом. Він багато чого. Але повторюся, це не документ для підпису, це документ для торгівлі.
Більше того, дійсно, в Україні є двадцять один з тридцяти критичних матеріалів для Європейського Союзу. Україна може бути енергетичним постачальником Європейського Союзу. Україна точно прекрасна площадка для розвитку індійських компаній в орієнтації на європейський ринок, зона продовольчої безпеки Саудівської Аравії, світовий інноваційний центр для нової зброї. Все це буде в Україні і може бути в Україні. Україна – це не слабка країна. Україна – це не, не проблема для Європейського Союзу. Це відповідь. Ми даємо це відповіді західному світу, як бути адаптивними і сильними в чинних умовах, як розвивати нову армію, як адаптуватися до цифрового світу і так далі. Україна багато чого може зробити для корисного для Європи.
Я от боюся помилитися, але Україна входить чи то в п'ятірку, чи то в десятку, по-моєму, навіть в п'ятірку країн із найбільшим е, запасом ресурсів на всьому, по всьому світі. Тобто в Україні є, в землі України є фактично вся періодична система Менделєєва. Тому, ну, очевидно, Україну, ну, давайте говорити правду, якби Україна не мала нічого, питання битви за Україну суто за цінності, ну, ми бачимо, як цінності захищалися в Афганістані, ми бачили, як цінності захищалися колись у В'єтнамі. Ну, цінності – це добре, коли ти маєш якийсь зиск. В Україні зиск є. Але тут, знову ж таки, питання до української влади, аби вона все це сформувала і винесла. І на вашу думку, коли... Так, будь ласка.
Але ви, я просто хочу сказати, що і в В'єтнамі була громадянська війна, да, з залученням інших країн. В Афганістані це, це не зовнішній вплив, Талібан є частиною Афганістану.
Так.
В Україні немає громадянської війни, тому ми точно не, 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 порів...
Так.
не можемо бути порівнюватися. Там, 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 де є, скажімо так, різні відцінки сірого, там можуть бути якісь рішення з боку Сполучених Штатів Америки на кшталт не допомагати одним, не допомагати іншим і відсторонюватися. В Україні є абсолютно чітко проявлене добро і зло. Є агресор, який порушив міжнародні договори і все, що тільки можливо, і дух, і, і букву. В Україна точно в стороні добра. Тому як можуть бути договори на кшталт репарацій, які накладаються на Україну, на жертву агресії накладати репарації з боку союзника, ну це абсолютно безглуздо. Звичайно, Сполучені Штати Америки, якщо б наполягали на такому договорі, вони б втратили союзників взагалі в усьому світі.
Так, при тому, що Європейський Союз, ну, країни Європейського Союзу і не Європейського Союзу, зокрема, як Велика Британія, нагадали Сполученим Штатам Америки ще трохи раніше, що, друзі, коли у вас сталася атака на торгівельний центр в Нью-Йорку, коли ви розпочали фактично війну проти цього терориста номер один Усама Бен Ладена, то європейські країни тоді зброєю, арміями, ну а глобально фінансами на допомогу е, Сполученим Штатам Америки в цій справедливій війні проти світового тероризму, який завдав е, удару по е, центру Сполучених Штатів Америки, фактично витратили сто п'ятдесят два мільярди доларів. Вони сказали, почекайте, ми не сказали вам, віддайте нам ці гроші. Ми дали свої гроші, ми дали своїх людей, ми дали свою зброю, ми з вами разом брали участь в операціях в Афганістані, ми разом з вами воювали на Близькому Сході, в Середній Азії. Ну ми ж не попросили гроші, а що ви зараз робите?
Так. І, і це так, і Трамп зберігає, можливо, останню можливість так тиснути. Поки ще світ орієнтований на американський ринок, поки долар є основною резервною валютою і основною валютою міжнародних платежів, і нарешті поки в Сполучених Штатах Америки сконцентровані основні виробництва військові. Так, поки ми залежимо від ракет для патріотів, хаймарсів, але ну, скільки це буде продовжуватися? Трамп розуміє, що поки є йому чим натискати, як змушувати інші країни грати за його правилами. Але це, це ненадовго.
Та, ну і з огляду на те, як зараз планують переозброюватися країни Європи, скажімо, Швеція хоче переозброїтися наймасштабніше з часів холодної війни, Польща вкладає там величезні суми в зброю, вони там готують зараз резервістів, вони будуть навчання військові проводити навіть для жінок, тобто, ну, при...
Але Польща вже стикнулася з тим, що ракет до хаймерсів немає, вони там закупили сотні хаймерсів.
Ну, але будуть думати, в будь-якому разі технології...
А є Південна Корея, поляки танки, ракети середньої дальності закуповують в Південній Кореї.
Так. Це знаєте, коли в тебе є проблема, і ти телефонуєш людям, які можуть її вирішити, вони кажуть там ні, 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 ти на якомусь етапі думаєш, так, все мені набридло, мені треба вирішити проблему, у мене там, умовно кажучи, проблеми зі здоров'ям, з фінансами, мені треба зараз вирішити проблему, і ти шукаєш інших людей, і рано чи пізно ти цих людей знайдеш. Це просто так влаштований світ. Природа, вона не терпить порожнечі, тому рано чи пізно ця порожнеча буде заповнена кимось іншим, а те, що технології, вони є в усьому світі, ну, розвиненому світі, в розвинених країнах, просто десь треба вкласти в гроші, щоб ці технології трохи припідняти, ну і все, це все можливо. Ну, але в нас є свої проблеми зараз. Ну, по-перше, є заява міністра економіки, ой, міністра економіки, глави уряду Дениса Шмигаля про те, що мінімальна заробітна плата цього року не зростатиме. Що це означає? Тобто, я так розумію, що по тарифній сітці нічого не зростатиме.
Нічого не зростатиме, і це правильно. Мінімальна заробітна плата – це, ну, фактично такі елементи патерналістської держави. Держава щось гарантує. А що держава може гарантувати, коли в нас жахлива просто демографічна ситуація, коли нам немає за рахунок чого збільшувати соціальні видатки, коли відсоток пенсіонерів, людей з інвалідністю, людей, які потребують допомоги держави, збільшується, а працюючих зменшується, коли жахливий дефіцит кадрів, коли Держава більше не спроможна виконувати свої функції, половину нам дотують наші міжнародні партнери. Міжнародні партнери запитують, а чого це ми фінансуємо ваших пенсіонерів? Тому єдиний спосіб нам підіймати соціальні стандарти – це в якийсь момент зупинитися і перестати збільшувати витрати держави, а простимулювати зростання економіки. І коли економіка почне зростати, тоді держава буде більше отримувати податками і тоді зможе збільшувати пенсії, збільшувати соціальні видатки. Для цього нам потрібно зрозуміти, вдвічі більша економіка – це наш шлях до самофінансування, самоокупності, незалежності від фінансової допомоги. Вдвічі більша економіка. Поки економіка не збільшилась вдвічі, годі й мріяти про покращення соціальних стандартів.
А, але міністр єдності, якщо не помиляюся, він сказав, що для того, аби економіка України почала зростати, нам потрібно плюс чотири мільйони робочих рук.
Міністерка економіки, да, бо для неї ми рахували цю цифру, чотири з половиною мільйони.
А, це міністерка економіки.
Дійсно, це цифра, ще з дві тисячі двадцятого року вона обрахована по потроєнню українського В В П. Але зараз ця цифра суттєво змінилася. Так, ми маємо ефекти цифровізації, так, ми маємо частково підняття продуктивності праці, але все одно ми маємо залучати щонайменше триста-чотириста тисяч трудових мігрантів протягом наступних десяти років.
Ну, або, як казала Елла Лібанова, глава Інституту демографії, казала про те, що ну давайте тоді повертати на робочі місця людей, які пішли на пенсію. Тобто, ну, варіантів є достатньо, та...
сімдесят-сімдесят п'ять років активності має бути в українців в середньому. Це, це теж, це, це не або-або, це обидва сценарії нами обраховані. три мільйони трудових мігрантів, продовження активного довголіття в українців в середньому до сімдесяти п'яти років, повернення хоча б одного мільйона працівників за кордону, ті, хто поїхали українці. Всі ці, всі ці сценарії є не такими, що протирічать, а це одночасно ми маємо зробити.
Та, і причому, що зараз багато країн Заходу, я дивлюся, от і Польща, і Німеччина, і там, ну, такі ключові країни, які прийняли найбільше українців, і Британія також там має зараз проблеми певні з виплатами соціальними навіть для своїх громадян. Тому вони кажуть так, або ви працюєте, інтегруєтесь в наше суспільство, або ви просто виїжджаєте додому, тому що це все рано чи пізно закінчиться.
А це жах. А це жах. Це ж означає, що повернуться якраз ті, хто е, отримували соціальні, е, соціальну допомогу від країн Європи, вони прийдуть в Україну. Це перенавантажить український бюджет. А ті, хто працюють, не повертаються. Вони адаптувалися на Заході. Чому? Тому що, тому що в нас торжествує невігластво і деградація. Тому що в нас проти трудових мігрантів виступають ті, хто помилково називають себе націоналістами. А насправді є просто невігласами. Що, що в нас українці все більше і більше вимагають чогось від держави, замість того, щоб зрозуміти, що держава не буде спроможна. Дай Боже, щоб держава могла безпеку нам забезпечити. А все, що стосується пенсій, Це питання до домогосподарства. Візьміть на себе турботу про ваших старших. Візьміть на себе турботу за людину з інвалідністю поруч, зберіться О С Б Б, допоможіть їм. Ми самі, як українці, маємо переосмислити взагалі, як ми живемо і в що ми вкладаємо гроші.
Та розумієте, при цьому, при всьому, от я не буду називати компанію, але є факт того, що ну, досить потужний в Україні промисловий, промислова компанія, яка займається видобутком надр, яка виготовляє продукцію, шукає ринки збуту, котується на лондонській біржі, платить мільйони доларів податків, зарплати. Там цілі є це компанії, які є містоутворюючими. Я, до речі, зараз дивився там на Полтавщині в одному місті, в районі, там Кременчуцький район, немає в бюджеті грошей. Просто немає. Я розумію, чому їх немає. Та я просто знаю те місто, там ця компанія платила все, за все і завжди. Так було. І от в нас неповернення П Д В. Та от люди працювали, працювали, продавали, причому продається там ці котуни продаються. Ну, це, це завжди в ціні, тому що ми розуміємо, скрізь завжди йде відбудова, і це завжди потрібно. Та? Метал, він завжди потрібен. І от неповернення П Д В. Звернення до уряду, кажуть, слухайте, ну віддайте П Д В, це ж те, що ми заробили, ну якби ми маємо на це право, у нас, а, ми маємо звільняти людей, ми маємо заморожувати проекти, ми маємо урізати зарплати, ми маємо не виплачувати зарплати, тому що просто нам сказали, ми вам не заплатимо. І в такій ситуації, коли, ну, ця компанія, яка, до речі, надала робочі місця багатьом переселенцям з інших областей там на Полтавщині, їм зараз кажуть, ми не повернемо. От при такому підході, і ти розумієш, а на кого ви граєте? Ну, при всіх там проблемах є суди, йдіть в суди, вирішуйте питання. Ну, не робіть так, тому що, умовно кажучи, Світлана Петрівна, її чоловік Іван Гнатович, їхні діти Галя і Сергійко не отримають гроші, а тато втратить роботу. А бабуся, яка з ними живе, теж не матиме що їсти. І вони не куплять нічого, і не буде товарообігу і грошообігу. А таких сімей багато. Це ж не один приклад такий. Як отут діяти, як, ну, якось зустрітися людям, які відповідають за економічний блок, чи людям, які ухвалюють рішення в, на Банковій, цим шести ефективним менеджерам, і просто домовитися, що люди добрі, давайте, ну, оголосимо це водяне перемир'я, як в книзі джунглі Кіплінга, і просто будемо виживати в цій ситуації, виживати і дякувати вам уклінно, що ви знайшли ринки і продаєте хоч кудись свою продукцію, завозите е, валюту в країну.
П Д В має е, повертатися, відшкодовуватися автоматично. Є, звичайно, і там кілька нюансів. Ну, по-перше, якщо в громаді немає грошей, а громада переважно отримує від П Д Ф О, від зарплат, то питання, питання, чи працює там економіка, чи працює там реально бізнес.
Так.
Якщо громада орієнтувалася не лише на одного виробника, то, то це теж не найкраще. Громада має думати, як збалансувати ці потоки. Але справді е- Бізнес великий чи маленький, чи бізнес вважається олігархічним чи ні, але мають працювати рівні правила гри. Якщо бізнес легальний, то, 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 то для нього мають працювати ці правила. Якщо бізнес нелегальний, якщо бізнес працює з Росією, наприклад, то, то для нього мають бути абсолютно інші санкції.
Ні, так це, так це бізнес, в якому є акціонери, найпотужніші світові компанії, я не буду їх називати, та але...
А тепер, да. Це, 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 це несенітниця. Єдине, що я хочу сказати, що з нашої е, точки зору е, ми маємо змінювати нашу структуру експорту, наприклад, і відшкодування П Д В е, має бути диференційованим. Тим, хто е, експортує кінцеву продукцію чи перероблену продукцію, має відшкодовуватися автоматично, швидко П Д В. А ті, хто вивозять сировину, для них П Д В має перетворитися на певні сертифікати, які не відшкодовуються у вигляді грошей, але дають можливість компаніям вкладати в переробку в Україні.
Угу.
Таким чином ми маємо стимулювати експорт продукції з доданою вартістю. Це теж обов'язково шлях для України, інакше ми точно не, не вивеземо.
Та, ну просто такий час, дійсно, тим компаніям, які працюють, то, напевне, треба, я кажу, питання можуть бути завжди. Там є, де, де є великий бізнес, де є великі гроші, де є великий інтерес, там завжди є конфлікт інтересів, завжди є десь щось не так. Але в будь-якому разі про це можна говорити. У нас є БЕБи, в нас є суди, в нас є е, та, ну, купа структур, які повинні цим займатися. Податкова є. Виріште це питання. Люди, які просто підуть купити їжу або заплатити комуналку, до речі, до слова, Полтава Теплоенерго. Це одна історія просто, це один приклад. Я думаю, що таких прикладів багато. Полтава Обленерго, борги споживачів перед Полтава Теплоенерго перевищили один мільярд гривень. Люди не платять. От якщо нема грошей, ти їх не заплатиш. Так це тільки одна, одна область. Якщо взяти Київ Теплоенерго, наприклад, там Черкаси Теплоенерго і ще, там, я не знаю, Кропивницьке Теплоенерго чи там Кіровоградське Теплоенерго, ми побачимо значно більші борги.
Угу.
Ось все. А потім треба ж буде закуповувати, треба ж буде обладнання якось, треба буде людям зарплату платити цим комунальникам. З чого?
Це так.
І інфляція. Національний банк України намагався з нею боротися, намагається з нею боротися, там, підвищенням ставок, якимись іншими е, речами, але інфляція прискорюється. Як ен бе у, ну, як ефективно, на вашу думку, як фахівця, ен бе у бореться зі зростанням цін, а, оцим зміцненням гривні, там, яке вони намагаються зробити, і як варто було б в цих умовах, можливо, боротися ефективніше? Чи не варто боротися? Ну, просто є така ситуація, ми маємо це відпустити і дивитися, куди ми припливемо.
Національний банк вельми професійно бореться і там дійсно крута команда, але він в В такій політичній умовності. З одного боку, політично правильно тримати курс гривні, приборкувати інфляцію. Це важливо і для рейтингу чинної політичної влади, і далеко не завжди обґрунтовано економічно. Економічно має бути обґрунтування зростання, економічного зростання. У Національного банку таргетування інфляції, її приборкання домінує над логікою економічного зростання. Відповідно, банки фактично не кредитують реальний сектор економіки. В нас є багато проблем, які зумовлені тією політикою, яку реалізує Національний банк, хоча з іншого боку, його політика і забезпечила стабільність банківської системи і стабільність гривні. Тому сварити Національний банк нема сенсу. Є сенс сварити ту стратегію, яка обрана взагалі в нашій державі. Стратегію виживання, а не стратегію розвитку, яка фактично призводить до того, що Україна постійно деградує. Що потрібно розуміти про інфляцію? Вона викликана в тому числі шаленою депопуляцією України. Коли дефіцит кадрів на поточний момент, за нашими підрахунками, вже тридцять два відсотки, дефіцит кадрів для бізнесу. Звичайно, це призводить до того, що бізнес змушений підіймати зарплату. У нас шалено зросли середні зарплати по, по країні.
Ну і ціни, очевидно, також.
Але ж зростання середніх зарплат, воно з одного боку відбивається на, на зростання собівартості для бізнесу, значить ціни підіймаються, а з іншого боку збільшення зарплати дозволяють купувати більше. Ось і розгорнулися інфляційні процеси. Здорожчання в нас логістика, здорожчання в нас енергоносії. Все це призвело до розгортання, суттєвого розгортання інфляції. Це не питання курсу, це не питання дій Національного банку. Тому Національний банк не може впоратися з усіма процесами. Що треба було зробити? Треба було зробити ліберальну податкову реформу. Треба було зробити бронювання критичного персоналу для бізнесу. Але весь минулий рік чомусь в широкому діапазоні виступали проти. Виступали проти бронювання, хоча всі економісти чітко розуміли, говорили, що будуть погані наслідки. Длігач провів триста ефірів щодо бронювання, економічного бронювання. триста ефірів, де я детально в цифрах розповів, які це будуть негативні наслідки в двадцять п'ятому році. Ось вони почали реалізовувати. Що ви мені писали в коментарях тоді? Що, щоб я, я пішов на фронт. Ну, я як викладач, професор залишився тут, але для того, не для того, щоб викладати, а для того, щоб спробувати зробити економічні реформи. Дайте можливість зробити ці економічні реформи. Підтримайте, зрештою, логіку економічну. Для того, щоб країна розвивалася і щоб ми приборкали інфляцію, потрібно бронювати.